Сьогодні я завершую роботу над виробом із ажурною вишивкою. У цьому відео я оформляю куточки та виконую підрублення краю виробу. Покрокові відео виконаної роботи над цією вишивкою доступні для перегляду на каналі. Я також залишу посилання в описі до цього відео. Нагадаю для тих, хто дивиться вишивку цього виробу вперше, я використовую рівномірну тканину для вишивання Count двадцять п'ять та бавовняні нитки номер вісім. Ось ці висмикнуті нитки я протягую на виворітній бік виробу. Згинаю тканину і ось це буде край виробу, бачите? Зараз це лицьовий бік виробу. Повертаю виріб на виворітній бік, згинаю і приметую допоміжною ниткою куточок. Складаю тканину для підрублення і приметую її допоміжною ниткою. Беру нитку в колір тканини і зшиваю куточок. Зараз я використовую для зшивання висмикнуту нитку із цієї тканини. Бачите, я зшила куточок, нитку закріплюю і зайву нитку відрізаю. Беру робочу нитку, закріплюю її із вивороту і виконую підгинання кромки виробу. Я орієнтуюсь на вишитий декоративний шов. Ось дивіться. Захоплюю чотири нитки тканини, виконую стібок.
Заповнюю простір висоти висмикнутої доріжки, повертаюсь, захоплюю тканину для підрублення, знову захоплюю чотири нитки тканини, бачите? Переходжу для підрублення іншої сторони виробу. Я таким чином виконую декоративний шов із одночасним підрубленням краю виробу.
І так продовжую по всьому краю виробу. Нитку закріплюю і зайву нитку відрізаю. Висмикую допоміжну нитку. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.